Привіт, друзі! В основному на моєму каналі ви дивитеся відео про прекрасний навколишній світ, але сьогодні трохи про інше. Про що? Дивіться далі. Міг-23 – це надзвуковий винищувач, розроблений у СРСР у 1960-х роках. Літак було створено як багатоцільовий винищувач, здатний перехоплювати літаки противника, вступати з ними в бій повітря-повітря і також виконувати наземні атаки з повітря. Міг-23 був першим радянським літаком зі стрілоподібними крилами, які дозволяли йому літати на надзвукових швидкостях. Літак був також оснащений найпотужнішим турбореактивним двигуном Р-29, який дозволяв йому досягати максимальної швидкості та набирати висоту практично у 18 тисяч метрів. Міг-23 був відмінно озброєний. Літак був оснащений комбінацією ракет класу повітря-повітря і повітря-земля. Міг-23 показав себе непоганим бійцем у різних конфліктах по всьому світу, включно і з Іраном. Винищувач навіть експортувався в багато країн, включно в Сирію, Єгипет та Індію. Однак у винищувача були і свої недоліки, його двигуни були схильні до загорання і бортове обладнання було не таким досконалим, як у західних аналогів. Також у нього був високий рівень аварійності. За час служби винищувачів Міг-23 було втрачено понад 400 літаків. Але незважаючи на всі ці проблеми, Міг-23 залишається важливим літаком в історії авіації. Його крила змінної стріловидності та потужний двигун проклали шлях розвитку для майбутніх винищувачів. Сьогодні низку списаних винищувачів Міг-23 можна знайти в музеях і приватних колекціях по всьому світу. Су-27 «Флангер» – винищувач радянської епохи, розробленої конструктором компанії «Сухий» у 1970-х роках. Високоманеврений винищувач створювався для забезпечення повної переваги в повітрі, та він перевершував свої західні аналоги, такі як F-15 «Орел» і F-16 «Бойовий Сокіл». Су-27 – великий і потужний літак довжиною майже 19 метрів, оснащений парою турбореактивних двоконтурних двигунів, розроблених конструкторським бюро «Сатурн». Максимальна швидкість 250 км в годину, може досягати висоти в 22,5 тисячі метрів. Потужний літак оснащений комбінацією ракет повітря-повітря і озброєнням класу повітря-земля, 30-мм гарматою, а також різними типами ракет і бомб. Су-27 непогано показав себе в різних конфліктах по всьому світу. Експортувався в Китай, Індію та В'єтнам. В деяких країнах досі використовується винищувач, знаменитий своєю винятковою і навіть екстремальною маневреністю. Він може виконати фігуру пілотажу під назвою «Кобра Пугачова», у нього на борту передова авіоніка та складні системи озброєння. F-4 «Фантом» – надзвуковий винищувач, розроблений нині неіснуючою американською аерокосмічною компанією McDonnell Douglas.
Вперше презентовано в 1960-х роках, F-4 Phantom був одним із найбільш універсальних та успішних літаків свого часу. Він був здатен виконувати різні функції, включно з розвідкою, повітряним боєм, і також міг виконувати наземні напади. Винищувач міг також використовуватися в якості диспетчера безпілотних літальних апаратів. F-4 Phantom був спроєктований як багатоцільовий літак, який міг оснащуватися різним озброєнням і виконувати цілу низку завдань. Літак оснащений потужними здвоєними двигунами, які дозволяють йому досягати надзвукову швидкість до 2300 км за годину. Також літак досить маневрений. Незважаючи на свої величезні розміри, однією з ключових особливостей F-4 є його вдосконалена авіоніка. Його системи дозволяють йому працювати вдень і вночі в будь-яку погоду. Вражаюча дальність польоту та здатність нести велике корисне навантаження у вигляді бомб, ракет роблять винищувач F-4 Phantom високоефективною зброєю в бою повітря-повітря, а також повітря-земля. F-4 широко використовувався в низці конфліктів, зокрема у В'єтнамську війну, де він застосовувався в основному для наземних атак. Також літак використовувався і іншими країнами, такими як Ізраїль, Японія, Німеччина і так далі. Винищувач стоїть на озброєнні і до сьогоднішніх часів. F-11 Aardvark. Оскільки холодна війна набирала обертів, збройні сили по всьому світу вкладали значні кошти в нові технології. Так у США з'явилося кілька літаків завдяки вельми новаторським ідеям, наприклад, General Dynamics F-11. Літак створювався як штурмовик або ж стратегічний бомбардувальник. F-11 був одним із перших літаків з крилами змінної стріловидності. Також серед особливостей літака турбовані двигуни та автоматизований радар стеження за місцевістю. Літак міг розвивати високу швидкість на малих висотах, як і всі нові бомбардувальники того часу. F-11 був здатний нести ядерну зброю. В основному бомбардувальник використовувався в США, але також застосовувався і в Австралії. Розміри літака: 22 метри у довжину, розмах крил 119 метрів, максимальна швидкість 2650 км на годину, бойова дальність 59 тисяч км. Літак F-11 залишався справжньою смертельною загрозою протягом більш ніж 3 десятиліть своєї служби. F-15 Strike Eagle – винищувач подвійного призначення, розроблений компанією McDonnell Douglas. Спочатку винищувач розроблявся як літак, що панує тільки в небі, але пізніше був адаптований для завдань класу повітря-повітря, так і для завдань класу повітря-земля, що зробило його одним із найбільш універсальних та ефективних винищувачів у світі. F-15 оснащений передовими технологіями, включно зі складною радіолокаційною системою, має сучасну авіоніку і найпередовіші системи озброєння. Турбовентиляторні двигуни F-100 дають змогу винищувачу розвивати максимальну швидкість 3000 км на годину. Вдосконалена система наведення робить F-15 особливо ефективним в умовах поганої видимості і несприятливої погоди. Однією з найважливіших конструктивних особливостей винищувачів була здатність діяти на малих висотах, що робить його високоефективним у наземних атаках. А 20-мм гармати дозволяють йому надавати відмінну підтримку з повітря і здійснювати потужні обстріли.
F-15 використовували в низці конфліктів, включно з війною в Перській затоці, де зіграв ключову роль у знищенні засобів ППО противника і проведення наземних штурмових операцій. Також винищувач використовувався в Афганістані та Іраку. Друзі, всім дякую за перегляд. Будь ласка, підтримайте канал підпискою і чекайте на нові відео.